Що вона сказала?
Запись почалася, мені сказали.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Радий вас вітати на громадських слуханнях проекту містобудівної документації. Мене звати Шклярук Анатолій Олександрович. Законом України про регулювання містобудівної діяльності визначено поняття детальний план території. Це одночасно містобудівна документація на місцевому рівні та землевпорядна документація, що визначає планувальну організацію та розвиток території. Отже, детальний план території деталізує положення вищої за ієрархією містобудівної документації та визначає планувальну організацію і розвиток частини території населеного пункту або території за його межами. Детальний план території розробляється з урахуванням обмежень у використанні земель. Детальний план території визначає, перше, принципи планувально-просторової організації забудови, червоні лінії та лінії регулювання забудови. У межах визначено комплексним планом, генеральним планом населеного пункту, функціонального призначення, режим та параметри забудови території, розподіл територій згідно з будівельними нормами, містобудівні умови та обмеження у разі відсутності плану зонування території або учасники містобудівних умов та обмежень згідно з планом зонування території, потребу в підприємствах і закладах обслуговування населення, місце їх розташування, доцільність, обсяги, послідовність реконструкції забудови, черговість та обсяги інженерної підготовки територій, систему інженерних мереж, порядок організації транспортного і пішохідного руху, порядок комплексного благоустрою та озеленення, потребу у формуванні екомережі, межі прибережних захисних смуг і пляжних зон водних об'єктів у разі відсутності плану зонування території. Підставою для розроблення даного проекту містобудівної документації є рішення Теофіпольської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області номер 48-20/2022 від 25 лютого 2022 року. З матеріалами проекту містобудівної документації та звіту про стратегічну екологічну оцінку проекту містобудівної документації можна було ознайомитись в приміщенні селищної ради та на сервісі «Єдиний реєстр стратегічної екологічної оцінки». З метою одержання та врахування зауважень і пропозицій громадськості проект містобудівної документації було оприлюднено на офіційному веб-сайті селищної ради.
Передбачена процедура громадського обговорення, у тому числі громадське обговорення почалося з 4 серпня 2023 року і тривало до 4 вересня 2023 року включно. Зауваження та пропозиції можна було подавати у письмовому та електронному вигляді. Станом на 4.09.2023 року не надійшло жодного зауваження або пропозицій. Проведення запланованих громадських слухань. Хочу зауважити, що громадські слухання проходять у військовий час, тому на випадок оголошення про загрозу виникнення небезпечних ситуацій, зокрема у разі отримання сигналу повітряна тривога, усі учасники громадських слухань мають залишити приміщення та перейти до укриття. Пропоную присутнім регламент зборів, виступ доповідача, запитання та пропозиції від громадян, відповідь відповідача. Хочу зазначити, що пропозиції приймаються в усній та письмовій формі. Письмові пропозиції подаються фізичними особам із зазначенням прізвища, імена та по батькові, місця проживання із особистим підписом. Юридичні особи подають пропозиції з зазначенням найменування та місця знаходження юридичної особи. Пропозиції в усній формі приймаються після представлення особи. Прошу проголосувати за озвучений регламент. За. Проти. Утримались. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Детальний план території на земельну ділянку під будівництво індустріального парку на території Теофіпольської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області та звіту про стратегічну екологічну оцінку розділу охорона навколишнього природного середовища. Замовник Теофіпольська селищна рада, розробник ТОВ «Кайласке». Доповідач, представник ТОВ «Кайласке» Владимиров Сергій Олексійович.
Доброго дня. Мене звати Владимиров Сергій Олексійович, я представник розробника ТОВ КЛСК. Отже, ми бачимо проектний план ДПТ. З іншими кресленнями можна ознайомитися в приміщенні селищної ради, в приміщенні, де відбувається трансляція з громадських слухань, та, власне, на єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки.
Отже, основною метою розроблення ДПТ є розміщення індустріального парку на території Теофіпольської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області, виділення аукціонних перспективних ділянок під виробничі підприємства 5-3 класу шкідливості, визначення всіх планувальних обмежень, визначення містобудівних умов та обмежень, обґрунтування існуючих земельних ділянок та їх функціонального використання. Товариством з обмеженою відповідальністю КЛСК розроблено детальний план території на підставі таких даних. Рішення Теофіпольської селищної ради від 25 лютого 2022 року номер 48-20/2022 про надання дозволу на розроблення детального плану території. Завдання на розроблення детального плану території. Топографічна основа масштабу 1 до 500 виконана ТОВ КЛСК у 2022 році. Схема планування території Хмельницької області розроблена Діпромісто у 2014 році. Витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, натурні обстеження. Оцінка існуючої ситуації. Детальний план території на земельну ділянку під будівництво індустріального парку знаходиться за межами населених пунктів Теофіпольської громади. Також до цієї території входить ділянка під реконструкцію ПРАТ «Зернопродукт МХП» площею 3,614 га комунальної власності. Ділянка проєктування у функціональному відношенні являє собою частково забудовану територію, власне ПРАТ «Зернопродукт МХП», поряд з якою розташований Теофіпольський цукровий завод та АЗС. До ділянки підведена гілка залізниці. З західної сторони території проєктування проходить автомобільна дорога регіонального значення Р-48 з твердим покриттям. Заїзди на ділянку відбуваються з цієї автодороги. Територія проєктування не сформована у земельну ділянку і перебуває у запасі. На території опрацювання рекреаційні та або природоохоронні зони відсутні. Ділянка перебуває у комунальній власності та призначена для ведення особистого селянського господарства. В межах земельної ділянки, щодо якої здійснюється детальне планування, будівлі та споруди є лише на території ПРАТ «Зернопродукт МХП». Склад під зберігання мінеральних добрив. Відповідно до рішень, прийнятих при розробленні ДПТ, житловий фонд на проєктованій території не передбачається. За 50 метрів від ділянки знаходиться існуюча житлова забудова. Ділові центри та інноваційні об'єкти частково присутні на території опрацювання детального плану території. На території розробки ДПТ землі історико-культурного призначення відсутні, а також об'єктів культурної спадщини, визначених пунктом 2 статтею 2 Закону України про охорону культурної спадщини та прийнятих під охорону держави у встановленому чинним законодавством порядку, не зафіксовано. Зазначена земельна ділянка не належить до зон охорони пам'яток. На даний момент транспортне обслуговування території ДПТ здійснюється з автомобільної дороги з твердим покриттям Р-48. До ділянки підходить залізнична колія.
Пішохідна доступність забезпечується за рахунок існуючої мережі профілів проїздів за межами населеного пункту, більша частина яких потребує комплексного благоустрою та влаштування освітлення. Паркування на території опрацювання передбачено для вантажного транспорту та легкового транспорту. На території ПРАТ «Зернопродукт МХП» є артезіанська свердловина. На проєктованій ділянці знаходяться три трансформаторні підстанції, до яких підходить ЛЕП 10 кВ. Територія не газифікована, теплопостачання відсутнє. На території проєктування відсутні озеленення та елементи об'єктів благоустрою. Щодо обґрунтування проектних рішень. Територію опрацювання пропонується ув'язати із загальною системою розвитку території. Ділянка, на якій розміщені ділянки індустріального парку зі встановленою існуючою санітарно-захисною зоною від цукрового заводу, АЗС, виробничих підприємств певною мірою обмежує можливості забудови навколишніх територій. Відповідно, у промисловій зоні необхідно розташувати нові виробничі об'єкти та транспортні підприємства, групуючи їх за санітарними і технологічними ознаками, з урахуванням класу небезпеки, щоб виключити можливість несприятливого впливу підприємства вищого класу небезпеки на працюючих, технологічні процеси, сировину чи продукцію іншого підприємства нижчого класу небезпеки, а також на здоров'я і умови життя населення. На території опрацювання рекреаційні та або природоохоронні зони відсутні та розміщення рекреаційних об'єктів не передбачається. На території проєктування передбачено розміщення підприємств з санітарно-захисною зоною до 300 метрів. Розміщення підприємств можна подивитися на схемі 3. Розміщення підприємств до третього класу шкідливості з санітарно-захисною зоною 300 метрів, розміщення підприємств до четвертого класу шкідливості з санітарно-захисною зоною 100 метрів, розміщення підприємств без екологічних наслідків для <clears throat> соціального торгівельного обслуговування адміністративного центру і загальних служб без санітарно-захисної зони. Для реконструкції ПРАТ «Зернопродукт МХП» 4 класу шкідливості з санітарно-захисною зоною 100 метрів. Охоронні зони об'єктів транспорту, зв'язку, інженерних комунікацій, відстані від об'єкта, що проєктується, до існуючих інженерних мереж. Для кабелів зв'язку та силових кабелів всіх напруг 0,6 метра, для самопливної каналізації 3 метра, для водопроводу і напірної каналізації 5 метрів. Лінія електропередач 35 кВ 10 метрів. Перший пояс зони санітарної охорони від свердловини 30 метрів. Охоронна зона трансформаторної підстанції 3 метри. Функціональне зонування території детального планування пропонується наступне.
Промислові підприємства і технологічні об'єкти та установки 5-3 класу шкідливості, санітарно-захисна зона 50-300 метрів за санітарною класифікацією. Наступна зона – територія для розміщення підприємств без екологічних наслідків для соціального торгівельного обслуговування адміністративного центру і загальних служб, пожежна частина. На території передбачається підприємства без екологічних наслідків, адміністративні будівлі, митний склад, виставковий офісний бізнес-центр, паркінги для персоналу, пожежне депо. Наступна територія об'єктів транспортної інфраструктури. На території передбачаються майданчики для маневрування тір і стоянка, зона відпочинку водіїв тір з туалетом і душовими. Наступна територія інженерно-допоміжних об'єктів, на якій передбачаються пункти обліку пропуску залізниці і тірів з вагонами, з ваговими, депо для маневрових локомотивів, автономна теплоелектростанція, електропідстанція, очисні споруди, пожежна водойма. Наступна територія під'їзних колій. На території передбачається встановлення залізниці шириною колії 1520 мм та 1435 мм, європейська стандартна ширина колій. Розміщення нових об'єктів житлового фонду на території опрацювання не передбачено детальним планом території. Пріоритетними для розміщення галузями діяльності є підприємства з новітніми технологіями, підприємства 5-3 класу шкідливості, підприємства по обслуговуванню транспортних засобів, адміністративні об'єкти, що пов'язані з функціонуванням підприємств, транспортні комунікації, що пов'язані з функціонуванням даної зони, споруди інженерної інфраструктури, що пов'язані з функціонуванням даної зони, а також об'єкти логістики, сервісного обслуговування та іншого. Ділові центри та інноваційні об'єкти заплановані. Загальна площа території комплексу індустріального парку становитиме 34,953 тисячних гектара. На території індустріального парку планується 12 аукціонних ділянок. Одна ділянка для транспортно-допоміжної інфраструктури під'їзду залізничної колії та ділянка реконструкції ПРАТ «Зернопродукт МХП». Середовище формується як цілісна промислова зона Теофіпольської селищної територіальної громади. На проєктованій території передбачається використання схеми організації руху, що задовольнятиме вимоги чинних нормативних документів. Рух транспортних засобів по території ДПТ регулюється за допомогою дорожніх знаків і горизонтальної розмітки проїзної частини. Для підвищення безпеки руху в нічні години на вулицях, проїздах та в цілому по території ДПТ передбачається освітлення ліхтарями згідно з вимогами чинних ДСТУ.
Транспортна схема на території, що розглядається в детальному плані, пропонується наступна. Основний в'їзд на територію підприємства здійснюється з існуючого автошляху через проектну дворівневу розв'язку. Також передбачається влаштування трьох другорядних в'їздів на території. Рух транспорту по території передбачено по проєктованим вулицям промислового типу з твердим покриттям. Кожна окрема ділянка на території індустріального парку передбачає в'їзд та виїзд. Мощення території передбачається посиленим асфальтобетоном або елементами ФЕМ. Території індустріального парку передбачається влаштування розворотних майданчиків та місць паркування автотранспорту, вантажних автомобілів та автомобілів персоналу, проїзд пожежних машин до усіх будівель підприємства, під'їзних шляхів до території підприємства з урахуванням можливості руху вантажного автотранспорту. Норми ширини проїзду 3,5 метри при односторонньому та 6 метрів при двосторонньому русі транспорту. Норми ширини пішохідних доріжок 1,5 метри. Автостоянок вантажного транспорту сумарною кількістю 350 паркомісць з можливістю влаштування додаткових паркомісць. Автостоянок легкового транспорту сумарною кількістю 300 паркомісць з можливістю влаштування додаткових паркомісць. Забезпечується можливість проїзду пожежних машин до будівель і споруд та вільний проїзд спеціального транспорту до локальних очисних споруд. Щоб уникнути обледеніння вулиць і проїздів у зимовий період року та підвищення безпеки руху, рекомендується посипати проїзну частину спеціальними сумішами. Відповідно до рішень, прийнятих при розробці детального плану території, технічне водопостачання на проєктованій території передбачається з проектних свердловин. Розрахунок та місце розташування буде виконуватися на наступних стадіях проєктування. Побутові потреби в питній воді вирішуватимуться шляхом її підвезення по необхідності. Водогони та мережі об'єднаної системи господарського та протипожежного водопроводу пропонується передбачити кільцевим методом з поліетиленових труб за діючим ГОСТом. На кільцевих водопровідних мережах парку пропонується встановлювати пожежні гідранти діаметром 125 мм за ГОСТом. Відстань між пожежними гідрантами не повинна перевищувати 150-200 метрів. Проектом пропонуються водопровідні колодязі на мережах <clears throat> та камери перемикання на водоводах передбачити зі збірних залізобетонних елементів. Проектом передбачається розміщення побутової каналізації з подальшим локальним очищенням побутових і господарських стічних вод з допомогою септика та вивезення очисних стоків на очисні споруди згідно з договором. Стічні води від побутових приміщень пропонується відводити у двокамерний септик та далі в накопичувальний колодязь з подальшим вивозом асенізаційним транспортом до найближчих каналізаційних очисних споруд повного біологічного очищення після укладення відповідного договору з власниками споруд з місцевими органами самоврядування.
Додатково можливе підключення до центральної мережі каналізування цукрового заводу. Всі інші конкретні питання по каналізуванню території ДПТ вирішуватимуться на наступних стадіях проєктування. Відведення поверхневих стоків з території земельної ділянки відбувається з врахуванням рельєфу місцевості та передбачається відкритою водовідвідною системою. З очищенням поверхневих стоків на очисних спорудах поверхневих стоків та подальшим відведенням очисних вод у резервуари накопичувачі з метою їх повторного використання для господарських потреб, а саме для миття та зрошення території. Відведення атмосферних вод від будівель переважно забезпечується виконанням вертикального планування та вимощення. Електропостачання проєктованої забудови передбачається від існуючих електромереж лінії 10 та 35 кВт згідно ТУ та від автономної електропідстанції. Всі інші конкретні питання по електропостачанню території ДПТ вирішуватимуться на наступних стадіях проєктування. На території індустріального парку передбачається підведення газу виключно до автономної теплоелектропідстанції. Газ середнього тиску проєктований в залежності від узгоджених техумов. Відповідно до рішень, прийнятих при розробці детального плану території, передбачається будівництво автономної теплоелектропідстанції, а також індивідуальне за вибором джерела енергії, природний газ, тверде паливо, електроенергія, альтернативні джерела, в залежності від побажань замовників та наявних даних джерел енергії. Проектними рішеннями детального планування території не передбачається влаштування трубопровідного транспорту та прокладання телекомунікаційних мереж. Вся ділянка в межах ДПТ та прилеглої території підлягає благоустрою згідно чинних ДБН. Для збору сміття на території об'єкта сервісу встановлюються урни, а для збору твердих відходів передбачено встановлення герметичного контейнера. Освітлення фасадної групи будівель повинно відповідати вимогам ДБН, не створювати негативного впливу, світлове навантаження в нічний час доби. Період експлуатації даної території характеризується утворення виробничих відходів та відходів обслуговування підприємства. Умовно відходи можна розділити на відходи виробництва та відходи обслуговування виробництва. При здійсненні діяльності запровадити роздільне збирання відходів. За можливості максимально використовувати відходи як вторинну сировину. При робочому проєктуванні в технологічних процесах підприємства передбачити використання вторинних ресурсів, оборотних циклів речовин та енергії, мінімізацію утворення відходів. Вивіз сміття планується здійснювати по заявочній системі після укладання договору з компанією по вивозу відходів. Передбачається формування земельної ділянки під індустріальний парк. До внесення до Державного земельного кадастру відомостей про функціональні зони зміни цільового призначення земельних ділянок здійснюються за проектами землеустрою щодо їх відведення, відповідно до пункту 23 Перехідних положень Земельного кодексу України. Далі щодо процедури проходження стратегічної екологічної оцінки.
Детальний план території на зазначену земельну ділянку під будівництво індустріального парку на території Теофіпольської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області знаходиться за межами населених пунктів Теофіпольської громади. Основною метою розроблення ДПТ є розміщення індустріального парку, виділення аукціонних ділянок під виробничі підприємства, визначення всіх планувальних обмежень, визначення містобудівних умов та обмежень, обґрунтування існуючих земельних ділянок та їх функціональне використання. Загальна площа території комплексу індустріального парку становитиме 34,953 га. На території індустріального парку планується 12 аукціонних ділянок, одна ділянка транспортно-допоміжної інфраструктури та ділянка реконструкції ПРАТ «Зернопродукт МХП». Пріоритетними для розміщення галузями діяльності є підприємства з новітніми технологіями, підприємства 5-3 класу шкідливості, підприємства по обслуговуванню транспортних засобів, адміністративні об'єкти, що пов'язані з функціонуванням підприємств, транспортні комунікації, що пов'язані з функціонуванням даної зони, споруди інженерної інфраструктури, що пов'язані з функціонуванням даної зони, а також об'єкти логістики, <clears throat> сервісного обслуговування та інше. В цілому запропоновані у детальному плані території проектні рішення забезпечують вирішення поставлених завдань, в тому числі з урахуванням імовірного впливу довкілля. Цьому сприяють такі заходи: інженерна підготовка території, регулювання поверхневого стоку, централізоване водопостачання та водовідведення, що забезпечує захист геологічного середовища, ґрунтового покриву, водних ресурсів. Архітектурно-планувальні рішення сформовані на підставі аналізу існуючої ситуації, враховуючи особливості території з точки зору санітарно-гігієнічних умов, інженерного забезпечення об'єктів будівництва та інше. З метою покращення стану навколишнього середовища проектом передбачається ряд планувальних та інженерних заходів, до яких відносяться заходи, що впливають на всі компоненти середовища і в цілому покращують санітарно-гігієнічні умови. Це проведення забудови згідно з наміченим функціональним зонуванням, інженерна підготовка території, вертикальне планування та регулювання поверхневого стоку, благоустрій господарських об'єктів, влаштування твердого покриття доріг. Для забезпечення виконання програми поводження з твердими побутовими відходами проектом передбачається організація роздільного збору побутових відходів із наступним використанням і утилізацією. Заходи, що покращують стан водного басейну, інженерний благоустрій території, централізоване каналізування, санітарне очищення. В цілому відзначається позитивний вплив запланованої діяльності на соціальні умови та задоволення потреб місцевого населення.
Розміщення об'єктів проєктування на вказаній території не пошкодять існуючому ландшафту, так як будуть витримані всі вимоги нормативних документів, пов'язаних з плануванням та забудовою населених пунктів. Об'єкти території природно-заповідного фонду у випадку реалізації проекту при відповідному веденні будівельних робіт негативних змін не зазнаватимуть. Усі вище зазначені заходи, а також будівництво нової забудови з дотриманням нормативних площ озеленення сприяють тому, що погіршення здоров'я населення цієї та прилеглих територій на загальносільську динаміку в цілому не прогнозується. Розміщення об'єктів проєктування на вказаній території не пошкодять існуючому ландшафту, так як будуть витримані всі вимоги нормативних документів, пов'язаних з плануванням та забудовою населених пунктів. В рамках проведення процедури стратегічної екологічної оцінки проекту ДПТ було складено заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки та повідомлення про оприлюднення заяви і розміщено в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки та на сайті селищної ради. Протягом громадського обговорення заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки 15 календарних днів та звіту 30 календарних днів, звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило.
Чи є запитання і пропозиції по першому питанню порядку денного? Якщо немає, переходимо до другого питання. Узагальнення пропозицій це підведення підсумків проведення громадських слухань. Заслухавши доповідь та обговорення озвучені питання, переходимо до висновку. До та під час громадських обговорень пропозицій, зауважень громадськості не надходило. На громадських слуханнях питання не піднімалися. Якщо висновок реалізуємо, розміщення та будівництво індустріального парку на території Теофіпольської селищної ради можливе. Чи є запитання і пропозиції по другому питанню порядку денного? Якщо немає, дякую всім за участь. Громадські слухання оголошуються закінченими.